Get ready with me для того, щоб сидіти вдома та працювати. Ще це моя спроба 1444 для того, щоб стати інфлюенсером. І сьогодні хочу підняти тему самореалізації та розвитку, так як я вчора подивилася досить багато відео дітей, дівчат особливо, які у віці 15-16 років вже заробляють, знаєте, свої перші мільйони. Я на все це дивлюся і думаю: боже, де були мої 15 років? Чому я ще в своєму віці 21 рік не заробила 10 мільйонів, не відвезла своїх батьків на море? Я дивлюсь ці відео і реально думаю: боже, зі мною реально щось не так. А потім я починаю згадувати, де були мої 15 років, і розумію, що я їх реально не просрала. Тому що в свої 15 років я готувалася до 4 ЗНО і паралельно ще вивчала словацьку мову для того, щоб вступити за кордон. Відповідно, я вступила і в Україні, і за кордоном. Я вчилася по 13, по 16 годин і спала приблизно по 5 або по 3 години для того, щоб скласти всі іспити. Чи жалкую я про те, що вибрала такий шлях? Просто поможіть. <laughs> Насправді я вважаю, що немає правильного віку, коли потрібно почати заробляти гроші або починати розвиватися, або самореалізовуватися. Так як для кожної людини цей вік індивідуальний. Хтось починає заробляти та розвиватися в 15 років, а хтось в 30, 40 і так далі. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Хоча я це не кажу своїм батькам, але я їм реально дуже вдячна за те, що вони мене не підганяли з роботою, а казали мені завжди і дотепер кажуть, що Яна, треба розвиватися і постійно вчитися. І незважаючи на те, що вони мене не підганяли до роботи, я все-таки вирішила підзаробити, тому свою першу роботу я отримала в 17 років. В тому віці я вже працювала як, можна сказати, помічник менеджера, допомагала різними паперами і так далі. І тоді я зрозуміла, що насправді робота в офісі не для мене, так як це мене не дуже цікавить, колектив все супер, зарплата супер, але мене це не цікавить. Але, можливо, колись я зміню свою думку і в мене буде свій офіс. На таке я можу погодитись. Я думаю, варто зрозуміти, що в кожної людини свій шлях. І хтось досягає успіху в 40, 50, 15, 10 років і так далі. В кожної людини це все по-різному. Тому головний інсайт того, що вік не є головним орієнтиром, а головне слідувати своїм цілям, бажанням та мріям. І якщо вам хтось буде казати, це зарано або це запізно, просто shut up і до побачення. Тому що в мене було дуже багато випадків в житті, коли люди мені нав'язували свою дійсну думку і казали, що мені ще зарано або мені запізно щось робити, хоча в душі я це дуже сильно хотіла зробити. І просто в цей момент треба зробити ось так. Друзі, тому сподіваюся, що я змогла вас намотивувати розвиватися та самореалізовуватися, не зважаючи на вік, та досягати свої бажані мрії та цілі. А я дякую вам всім за перегляд, і якщо вам сподобається такий формат, то я буду знімати більше таких Get Ready With Me та глибоких тем.